Раді вітати вас на курсі для підприємця. Сьогодні ми розглянемо тему «Звітність для ФОП та ТОВ». Звітність для ФОП – фізичної особи-підприємець. Перше – це єдиний податок або загальна система. ФОП на єдиному податку подає податкову декларацію раз на рік, вказуючи доходи. ФОП на загальній системі подає щоквартальний звіт про доходи та витрати. Звітність із Є С В – єдиного соціального внеску. Залежно від групи, звітність подається щоквартально або раз на рік. Ер ер о та Пе Ер Ер О. Якщо ваш бізнес використовує реєстратори розрахункових операцій Ер Ер О або програмні Ер Ер О, необхідно також подавати звіт про розрахункові операції. Звітність для ТОВ – Товариства з обмеженою відповідальністю. Фінансова звітність. ТОВ обов'язково подає фінансову звітність, яка включає баланс та звіт про фінансові результати. Ці документи потрібно подавати раз на рік. Податкова звітність. ТОВ на загальній системі оподаткування подає податкову декларацію з податку на прибуток щоквартально або раз на рік, залежить від обраної системи. І звітність П Д В. Якщо компанія є платником П Д В, потрібно подавати декларацію з П Д В щомісяця. Терміни подачі звітності. Потрібно пам'ятати, що для кожного виду звітності існують конкретні строки подачі. Пропустити ці строки означає ризикувати штрафами. Єдиний податок ФОП. Декларація подається до першого березня наступного року. Є С В ФОП залежно від групи раз на рік або раз на квартал. Податкова декларація з податку на прибуток ТОВ зазвичай подається щоквартально до двадцятого числа місяця, наступного за звітнім кварталом. П Д В для ТОВ, що є платниками. Декларація подається щомісяця до двадцятого числа. Інструменти для подачі звітності. Сьогодні є кілька способів автоматизувати подачу звітності та спростити цей процес. Перше – це BFin – спеціалізована програма, яка дозволяє вести облік, складати звіти та подавати їх онлайн. Медок, наприклад, популярна в Україні система для подачі електронної звітності, яка допомагає автоматизувати обмін документами з державними органами.
Кабінети платників податків. Це онлайн-портал Державної податкової служби, де можна подавати звітність і відстежувати інформацію щодо нарахувань та платежів. Наостанок хочу поділитися кількома порадами, які допоможуть вам краще організувати подачу звітності. Перше – це плануйте подачу заздалегідь. Встановіть нагадування за кілька днів до крайнього терміну, щоб уникнути затримок. Друге – це використовуйте програми для автоматизації. Це допоможе уникнути помилок і заощадить ваш час. Третє – це регулярно аналізуйте звіти. Це дозволяє побачити слабкі місця у витратах та доходах і за потреби скоригувати стратегію. Четверте – консультуйтеся з бухгалтером або податковим консультантом. Це особливо важливо на початкових етапах бізнесу, коли ви тільки звикаєте до процесів. Звітність – це не просто бюрократичний обов'язок, а важлива частина успішного бізнесу. Дотримуючись правил і використовуючи сучасні інструменти, ви можете не лише уникнути проблем із податковою, але й покращити ефективність свого бізнесу. Кожен бізнес має зростати. Разом з BFin це швидше, ставайте нашим клієнтом і зростайте швидше з нами. Дякую за увагу! До зустрічі в наступному відео.